Ну, в першу чергу хочеться привітати святом День матері, всіх матерів, зробили їм такий маленький подарок. А що стосується гри, сказав футболістам дуже коротко, установка, тому що ми 4 дні готувалися, ми, можна сказати, були на базі до цієї гри, що сьогодні буде гра битва, і битву то треба сьогодні перемогти. Дуже хороший настрій з першої хвилини, навіть мої колеги, які розминали команду, сказали, що футболісти дуже сконцентровані і дуже класна розминка була. І воно передалося все в гру. З першої хвилини, в принципі, контролювали хід гри, не давали практично жодного шансу нашому супернику. Не хватало тільки забитого гола. В перериві сказав, що треба ще додати в темпі, скоріше працювати з м'ячем і треба намагатися за 10-15 хвилин забити цей швидкий гол. Ну, звичайно, класний гол, швидкісний, така атака. Пасіч на кінець-то підвищив своє КПД і забив цей гол. Ну і, звичайно, вилучення зіграло свою роль, в принципі, контролювали хід гри, могли забити і другий, і третій гол. В принципі, супернику не дали жодних шансів. Так що я думаю, що тут якби без питань заслужена перемога і хочу привітати всіх дійсно щирих болівальників з цієї перемоги. Але, ну, знову повторяю, що якби радіти нема чого, через на п'ятий день ми граємо Шахтаря, тому хлопці завтра віддихнуть і будемо готуватися вже до гри. Подумаємо ще, проаналізуємо, чесно кажучи, бо є такі мікропошкодження футболістів зараз, тому зараз щось говорити, планувати, на що буде через 5 днів, ну тут якби поки. Тому післязавтра зберемося і вже будемо відштовхуватися, дивитися з футболістами, тому що у нас, наприклад, там Дмитро Кльоц там на околах грає, тут якби важко. Він навіть була розмова зараз, коротенька роздягальня, що треба давати вихідний, ну то таке. Тому є план поки, але не хочеться зараз так забігати далеко вперед. Я думаю, там через 2-3 дня ми приймемо рішення, хто вийде в стартовому складі і якою тактичною розстановкою ми будемо грати.
Якщо абстрагуватися від результату, від цієї перемоги, чи найкраща, на вашу думку, це була гра за малюнком?
Ну, я не можу сказати, вона була така впевнена. Ну, все одно на футболістів, ну, от, ну, все-таки давить, чесно кажучи, тому що немає такої впевненості. Ми, якщо би краще працювали з м'ячем, особливо коли вибігали в атаку, у нас дуже було багато швидкісних атак, де неправильні рішення приймали. Ну, це ну, трошки, не то, що дивно, ну, хотілося, щоб більше правильні рішення приймали. Тому ми могли ті атаки доводити мінімум до удару, а максимум там до забитого гола. От хочеться, щоб ці атаки, щоб приймали футболісти правильні рішення, доводили такі швидкісні атаки до логічного завершення. Тому над тим треба працювати. Все-таки у нас Впереді і креативні футболісти, і можуть, в принципі, і Пасіч, і Близніченко можуть і віддати хороші передачі, і завершити. Тому тут хочеться все-таки більше чуть-чуть підвищити КПД, щоб ті атаки доводились мінімум до удару. Вони, ну, сьогодні дуже багато було атак, ну, неправильне рішення було. Я, чесно кажучи, трошки злився. Ну, десь можу зрозуміти футболістами, тому що немає такого, ну, такої впевненості, розумієш, хоча і гра давалася. І було б більше очок, то я думаю, щоб ті моменти були б реалізовані.
Ще питання, колеги?
Вперше, напевно, вболівальники так зустріли команду після цієї перемоги. Футболісти підійшли до вболівальників. От який зараз настрій в роздягальні?
Ні, настрій, ну, звичайно, після перемоги, звичайно, хороший настрій. Зайшли і президент, і люди, які підтримують Верес, можна сказати, спонсори, всіх привітали. І, ну, дійсно, ну, хороший настрій. Це приємно, тому що це важлива була ігра. Якщо не такий результат був би, не було б виграшу, ну, звичайно, це було б вже така... Було б вже важко говорити реально, треба речі, тому ці три очка, ну, впевненості точно дадуть. Ну, ми прекрасно розуміємо, що Шахтар, Олександрія, Динамо Київ – це суперники, ну, при всій повазі до Металіста 25, це все-таки другий рівень чуть-чуть, і там вже треба буде більше зусиль, більше правильніше грати з м'ячем і більше концентрації. Тому, ну, це буде залежати від нас, підготуємося, дай Бог, і будемо давати знову битву, будемо виходити, максимально здобувати результат, який зможна. А вболівальникам я можу тільки подякувати, дійсно, що приходять, є можливість і підтримують, і це радує, тому що заскучили футболісти, і футболісти скучають за вболівальники, є підтримка, і це раз. Дай Бог, щоб вже далеко, да, війна, я думаю, буде багато вболівальників, футболісти будуть ще за такою підтримкою будуть на два рази швидше бігти.
Ще питання, будь ласка.
Юрій Миколайович, ви сказали, що Кльоц на уколах зараз. Як Кучеров? Відійшов вже чи ні?
Ні, Куричев, да, вже, слава Богу, так вже набирає форму, тому що якби пропустив багато, і Денис Балан багато пропустив. І тому радую, що вони помаленьку вертаються ці кондиції, які в них були до чемпіонату. Це радує.
А стосовно інших гравців, чи є в них якісь травми, мікротравми?
Ну, є, ну, Шарая Стаса, він сьогодні, ми планували його, але він вийшов навіть на поле і він не зміг. Хоча був він обколотий, і він сказав, я не можу вийти. Хоча ми його планували, ну, не зміг. Тому і в нас і Микола Квасний травмований, а так, слава Богу, вернулися. Тому і Бухондах травмований, вернувся. Так, в принципі, за виключенням от цих футболістів, Шарай, і Кльоц, і Квасний, це от три футболісти, які треба ще їм так підлікуватися, можемо сказати.